Доброго ранку, мої любі малюки! Ви на музичному занятті, і ми зараз з вами привітаємося. Добрий день вам, киці! Добрий день, собачки! Добрий день вам, жабки! Добрий день вам, мишки! Добрий день, телята! Добрий день, козлята! Добрий день, малята! Добрий день! Слухання музики «Журавель». Українська народна пісня.
Ноги, довгий ніс. Прилетів, обід приніс смачних жабеняток для своїх маляток. Журавель.
Занадився журавель, журавель, до бабини конопель, конопель. Сяки таки журавель, сяки таки довгоносий, сяки таки довгоносий, сяки таки виступає, конопельку вищипає. Оце тобі, журавель, журавель, не літай до конопель, конопель. Сяки таки журавель, сяки таки довгоносий, сяки таки довгоносий, сяки таки виступає, конопельку вищипає. Щоб ти більше не літав, не літав, конопельку не щипав, не щипав. Сяки таки журавель, сяки таки довгоносий, сяки таки довгоносий, сяки таки виступає, конопельку вищипає.
Ми зараз з вами виконаємо музично-ритмічну вправу, яка називається «Сонечко».
Як сонечко встає, вище, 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 а до ніченьки зайде, нижче, нижче, нижче. Цілий день, цілий день сонечко сміється, і під сонечком усім весело живеться. Цілий Цілий день сонечко сміється, і під сонечком усім весело живеться. Ось як сонечко встає, вище, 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 а до ніченьки зайде, нижче, нижче, нижче. Цілий день, цілий день сонечко сміється, і під сонечком усім весело живеться. Цілий день, цілий день сонечко сміється, і під сонечком усім весело живеться.
Малята, зараз ми з вами виконуємо українську народну забавлянку, яка називається «Кую, кую, чобіток». Тук, тук, чобіток, подай, бабо, молоток, не даси молотка, не підкую чобітка. Ось така гарна розпівочка. Слова тук, тук, чобіток, подай, бабо, молоток, не даси молотка, не підкую чобітка. А тепер разом зі мною. Тук, тук, чобіток, подай, бабо, молоток, не даси молотка, не підкую чобітка. Ось така цікава розпівочка, забавлянка. А зараз ми з вами вивчимо пісню, яка називається «Про Україну». Дівчина Калина в білому віночку вийшла із хатини, стала на горбочку, вийшла із хатини, стала на горбочку, а як заспівала солов'їна дзвінко, в лісі розстелила килими барвинку, а в лісі розстелила килими барвінку, золотила ниву, голубила небо, дітвору щасливу кликала до себе, дітвору щасливу кликала до себе, кличе всіх щоднини до краси і згоди, пісня України, що єдна народи, пісня України, що єдна народи. Ось така цікава пісня. Слова. Дівчина Калина в білому віночку вийшла із хатини, стала на горбочку. Дівчина Калина в білому віночку вийшла із Хатини, стала на горбочку, вийшла із хатини, стала на горбочку. Другий куплет. А як заспівала солов'їну дзвінко, в лісі розстелила килими з барвінку. А як заспівала солов'їну дзвінко, в лісі розстелила килими з барвінку, в лісі розстелила килими барвінку. Наступний. Золотила ниву, голубила небо, дітвору щасливу кликала до себе. Золотила ниву, голубила небо, дітвору щасливу кликала до себе, дітвору щасливу кликала до себе. Кличе всіх щоднини до краси і згоди. Пісня України, що єдна народи. Кличе всіх щоднини до краси і згоди, пісня України, що єдна народи, пісня України, що єдна народи. Ось така цікава пісня.
А зараз ми виконаємо таночок, який називається "Запрошення". Хлопці приглашають своїх дівчат на таночок.
Малята, а зараз ми з вами ще пограємо у гру, яка називається "Квач". Слухайте умови гри.
Швидше в коло всі ставайте і лічилку промовляйте.
Раз, два, три, чотири. Кицьку грамоти учили і читати, і писати, і квачика вибирати. Один, два, три, а квачиком будеш ти. Раз, два, три. Раз, два, три. Ну, скоріше нас лови. А тепер квача міняєм, гру спочатку починаєм. Раз, два, три. Раз, два, три. Ну, скоріше нас лови. А тепер квача міняєм, гру спочатку починаєм. Раз, два, три. Раз, два, три. Ну, скоріше нас лови.
Ми з вами, дітки, і співали, і танцювали, і в ігри грали. Наше заняття доходить до кінця, і ми кажемо один одному: до побачення!